Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам віршовану казку, яка називається "Горобчик". Автор казки Світлана Пасенюк. Сідайте, діти, коло мене, умощуйтесь, будь ласка, і вже за хвильку, що мине, я розповім вам казку. Якось під стріхою в селі горобчик жив сіренький. Сидів з братами він в гнізді, бо був іще маленький. Горобчик наш, ну як дитя, іще не вмів літати, та й не хотів він до пуття когось про це спитати. Горобчик неслух був малий, але хотів все знати. Хотів він злетіти до землі, не слухав маму й тата. А що там під тим кущем? А що на тій он грядці? Чи я намокну під дощем? Чого мені бояться? 100 запитань було в малого, він все униз дивився. І якось серед дня одного він із гнізда звалився. Упав, ледь в'язи не звернув, але прийшов до тями. Підвів він голову, зирнув, а де ж це тато й мама? Нема нікого. Він один. Ой, страшно як малому. І ладен він зробити клин, аби вернуть додому. Та як вернути? Не питай, не вміє ж він літати. Чому не вчився він? Гай-гай, не слухав маму й тата. Он у кущах щось шелестить. А що то має бути? Коли б у це злетіти зміг, про це б усі забули. Ой, мамо рідна, що за звір там за куща крадеться? Життя горобчика, повір, за хвильку обірветься. Це додало пташатку сил. Згадав він потихеньку, що має він все ж пару крил, чому навчала ненька, щосили замахав крильцями, злетів він вище й вище, а з-за куща, з-за бузини вже вилізав котище. Проте кіт облизня впіймав, пташа не зміг впіймати. Горобчик наш слухняним став і навчився вже літати. Звичайно, казка ця про те повинна я сказати. В ній правди зерна є, котрі ти мусиш відшукати. Солодких вам снів, мої маленькі Друзі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.